Росіяни розмістили БТРи за шістдесят метрів від п'ятого реактора Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє британська розвідка в огляді російсько-української війни за двадцять п'яте серпня. Окупанти продовжують перебувати на території ЗАЕС. Як наслідок, великі ризики для роботи атомної електростанції. За даними британської розвідки, основними ризиками для експлуатації реакторів залишаться порушення систем охолодження реакторів, пошкодження резервного джерела живлення або помилки персоналу, що працює під сильним тиском окупантів. двадцять третього серпня генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі заявив, що місія організації зможе відвідати окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію у найближчі кілька днів.
And of course, uh, it gives me a respect. Ladies and gentlemen, you, you heard it from the president, you heard it
Він зазначив, що присутність МАГАТЕ допоможе стабілізувати ситуацію з ядерною безпекою та охороною на майданчику та зменшить ризик серйозної ядерної аварії в Європі.
to return to these countries from which they were expelled.
Нагадаю, Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації рашистів з четвертого березня.